Давай почнемо з того, коли ти взагалі почала сортувати сміття.
Чи 17 чи 18 рік, зараз вже важко згадати. Я на той час жила в Данії. Я там вперше, в принципі, познайомилася з цим сортуванням, тому що там це було обов'язково. Прямо під будинком були різні баки. Мені стало цікаво, я розібралася, що туди входить, що можна, що не можна. І з часом навіть, мені здається, вчила вже місцевих, <laughs> тому що бачила, як вони самі сортують не ідеально. Тобто вони не сильно розбиралися, що куди кидати. Ну, тобто основні якісь фракції так, але загалом бувало таке, що навіть те, що могло би переробитися, вони все рівно викидали в загальний смітник. У 19-му році я повернулася в Україну, і мене це питання якось не відпускало. В принципі, взагалі почалося сортування, але продовжилося далі більш таким обширним поняттям zero waste. Тобто я дійшла до того, що взагалі менше створювати сміття, тому що сортування – це лише один з елементів для цього. Якраз таки я побачила, коли ти багато сортуєш, але ж додому не приноситься менше речей, і, відповідно, треба було їх десь накопичувати, місце під це шукати, потім ці всі великі боули кудись перевозити. Ну, тобто це був дуже такий важкий механізм, і я зрозуміла, потрібно щось змінювати, тому що просто сортування мені щось не дуже подобається. Це постійно треба тратити на це багато часу. Так я дійшла до того, що, в принципі, почала так, а що можна тоді там взагалі не купувати, що на що замінити. І постало питання дослідити взагалі, як можна менше утворювати відходів. І сортування – це просто лишилася ланка того, що вже я ніяк не могла зменшити, скоротити, повторно використати, відкомпостувати, тому <laughs> вже тільки якась менша частинка їхала саме на сортування.